О, нарешті. Друзі, привіт! Знаю, що затрималась, але щось сьогодні Facebook зовсім не хотів мене сюди впускати, але в мене вийшла сила наміру, тому що сьогодні я з вами хотіла поговорити про деякі речі, про які ми з вами забуваємо, не знаємо, не звертаємо на це увагу, але це є, це існує і це створює ваше життя. Ви знаєте, ми зараз почну з того, так, що ми зараз стартували, ось вчора у нас стартував наш тривалий квест, який називається Тайм-менеджмент Квест Turbo 60, який триває 60 днів і де люди працюють зі своїм життям. Так? І що я зараз бачу? Є люди, які, ну ми з вами часто про це говоримо, є люди, які відчувають зараз, що треба рухатись, що життя продовжується, що треба створити для себе якусь нову гру і в ній якби створювати те, що ти хочеш сьогодні, настільки, наскільки ти це можеш сьогодні створити. Окей? А є люди, які перебувають або в тому, що в них було, або є люди, які, як би це сказати, які мали мрії, і вони в них є, але вони зависли в стані, коли їм здається, що їх життя, їх мрії зруйнувалися тоді, коли почалась війна, або трохи пізніше і так далі. І я, до речі, готуюся, завтра в нас о 16-й буде пряма така трансляція, прямий ефір. Ми його будемо проводити з Юлією Бойко. Він буде орієнтований на керівників. І ми там відверто будемо говорити про зальоти керівників. Не для того, щоб постібатися з керівників, <laughs> але насправді є з чого, тому що я сама ним є. І дійсно іноді ми щось таке робимо, що потім через деякий час ти на це дивишся і думаєш, ну як це можна було таке зробити. Але це є, да? Керівники – це люди, вони не завжди навчені тому, як правильно керувати і так далі. І ось я вас запрошую, завтра о 16 ми це будемо проводити, але про що я? Про те, що я зараз трохи готуюся до цього, там передивляюся якісь важливі моменти, да, навіть з мого навчання, або те, що мене колись дуже вразило як керівника, або те, що я сама колись створювала як статті, як якісь нотатки.
Ну і ось, і я сьогодні вам хочу сказати про такий елемент, який називається гра. І це не елемент, да? Ви знаєте насправді, що наше життя – це гра. І хтось це розуміє, і розуміє, що в гру треба грати з якоюсь, да, долею оцієї несерйозності, да, легкості, якби вийде чи не вийде. Да? Тому гра, вона є грою, тому що це, ну, наче як для нас те, чим ми себе розважаємо, розумієте? І ось деякі люди перебувають вже в цьому стані, вони вже на це вийшли. А деякі люди вважали, вважають і, можливо, будуть вважати, може щось зміниться. Вони вважають, що життя – це дуже складне, це щось таке, де треба боротися, щось вирішувати, щось бути дуже серйозним і так далі, і так далі, і так далі. І я дуже вас розумію, що в реаліях війни ось те, що я зараз говорю, воно може здаватися чимось нереальним. Ну, в смислі, да? Ну, у нас відбувається війна, в нас багато людей загинуло, в нас кожен день йдуть бойові дії, як можна бути несерйозним? Але, дівчата, хлопці, подивіться, да, я інколи мені у Фейсбуці якісь попадаються, да, ці відео з передової. Подивіться на тих хлопців наших, які вони дійсно перебувають у цьому стані гри. Так, вони розуміють, що вони можуть загинути, але вони десь сміються, десь щось, приколи якісь викладають, да? І вони насправді, да, грають. І вони знають, що таке ворог, вони знають, що таке боротися, вони знають, що таке бар'єри, вони знають, що таке холод, деякий голод і так далі, і так далі, і так далі. Але вони не сидять і не страждають про те, що як було, а чи буде. Вони діють. І дивіться, важливий момент, на який я зараз хочу звернути увагу про гру. Там є декілька елементів, да, з яких складається гра. Ну, щоб ви перебували у цьому стані гри, це дуже важливо. Так, і перше, це гідний супротивник. Тобто, подивіться, нам же не цікаво з вами грати не знаю, наприклад, у футбол з дитиною, якій 2 роки? Ну, не цікаво, так? Ми можемо зробити вигляд іноді, що ми граємо, щоб йому було цікаво, щоб для нього це була цікава гра, тому що ми, насправді, для нього це гідний супротивник. Але дитина 2 років для нас не є гідним супротивником, розумієте? І тому перше, що повинно бути, це гідний супротивник. Так? І якщо у вас його зараз немає, ось реально, да, те, з чим ви з задоволенням будете боротися, да, з ким ви будете ось це сражатися, то створіть його собі. Я коли перечитувала ось ці дані, я, наприклад, зрозуміла, що мій супротивник, і я це дійсно розумію, я це якби усвідомила ще один раз у своєму житті. Я, наприклад, дуже-дуже-дуже добре розумію, що мій супротивник – це ті люди, які не мають знань. Тобто, да, я вже якось розповідала, що якось я прояснювала свою життєву місію, свою життєву ціль. І моя місія – створювати порядок. Розумієте? І насправді, що є на цьому шляху? Це хаос, це нерозуміння, це коли люди, які перебувають у стані, що вони не знають, що їм робити. І я дуже чітко розумію, да, що це мій ворог. Люди, які, навіть якщо вони хочуть, да, але в них зараз немає знань, і вони за рахунок цього перебувають у стані, коли вони не можуть діяти ефективно, адекватно і так далі. Да, ось це те, з чим я борюся, да, чому я працюю в цій компанії, чому я насправді, да, отримую від цього задоволення, тому що я привношу в життя людей ось цей порядок, розуміння, да, і я сама, і компанія, в якій я працюю, ми даємо людям знання, ми їм даємо технологію, за допомогою якої вони виходять в інший стан, вони розуміють закони життя, вони розуміють, що, наприклад, навіть ось це, що я вам зараз кажу, да, що треба грати і що в тебе повинен бути супротивник, розумієте?
Багато про це буду ще казати, але дивіться за ефіром, який буде завтра, буде цікаво. Ось, але тут я якби підвожу підсумок так, що в грі повинен бути гідний супротивник. Це перше. І, друзі, це повинно відбуватися ось прямо зараз, не вчора, не завтра. Ви повинні бути тут і зараз, в теперішньому часі, розумієте? Чому так багато людей, прямо мені хочеться, да, щось тут політичне сказати, але добре, утримаю себе. Дивіться, в вашому оточенні є люди. А можливо, хтось з вас в цьому стані перебуває, але про себе без другого терміналу зазвичай дуже важко усвідомити, що ти є в такому стані. Але це може бути з вами, цього не може бути, може не бути з вами, так? Але дійсно у своєму оточенні ви можете бачити людей, які не є в теперішньому часі. Тобто в них гра закінчилася або ще не почалася. Дивіться на людей, які похилого віку. Що з ними зазвичай відбувається? Про що вони кажуть? Вони кажуть про своє минуле. Як було добре, коли вони були молоді, як було добре, коли були інші часи, як було добре, коли була ось та влада і так далі, і так далі. Так? І там було в нас класне здоров'я, в нас була молодість і так далі, і так далі. Розумієте, гра скінчилася. І те, в що ці люди зараз грають, вони продовжують грати, але їх гра, вона якби схлопнулась до маленьких розмірів. Да? І все, в що грають ці люди, це як купити собі ліки, наприклад, для того, щоб бути здоровим. Вони навіть не розуміють, що для того, щоб бути здоровим, треба перестати грати в гру, купувати ліки, наприклад, так? І почати, наприклад, так, займатися спортом і так далі. Так, я розумію, що вже для когось це вже нереально, тому що тіло вже в такому поганому фізичному стані, що <laughs> здається, якщо завтра людина не прийме якусь там пігулку, то все, життя скінчиться. Друзі, це є. І я хочу сьогодні донести, що, розумієте, хтось вже є в такому стані, що він не повернеться з нього. Багато людей ще можуть щось з цим зробити. Дійсно, дійсно, по-справжньому. Коли ви розумієте, що гра продовжується, що ви обираєте, хто буде вашим супротивником, що буде ось тим призом, да, для чого ви взагалі граєте, що вам це надасть. І знаєте, ми вчора дійсно приймали рішення про те, щоб нам стартувати ось наш потік, який зараз стартував 60-ку, або не стартувати, тому що в нас є багато бажаючих, ці люди сплатили своє навчання навіть. Але дехто не може зараз, тобто він вирішив, що він не може зараз стартувати, тому що багато чого відбувається, що складно, да? Складно себе витягати, ти не можеш спланувати, тому що то світла нема, то тепла, то ще чогось, розумієте? Але ж це теж вибір. Ось людина повинна розуміти, що в цей момент вона поставила своє життя як мінімум на паузу. Коли ми ставимо життя на паузу, починається деградація. І нам важливо, да, щоб ось в цій групі там була певна кількість, тому що якщо там нема певної кількості людей, то там немає певної динаміки, і якби люди, які там працюють над своїм життям, так, вони десь щось недоотримують, тому що ось у цьому навчанні групова динаміка, вона має бути. І знаєте, я, напевно, вперше була вчора прямо, мені складно було приймати рішення, чи ми стартуємо, чи ні. Тому що я розуміла, що є люди, які чекають, і ми не можемо їм цього не надати. Так? А є люди, які не вирішили, що вони йдуть, що вони продовжують. І потім, да, я згадала таке є дане, що коли тобі складно приймати рішення, ти повинен подивитися, якщо ось у тебе є рішення так або рішення ні, ти дивишся на так і якби дивишся, якщо ти це рішення сприймаєш, то для якої кількості сфер життя або для якої кількості людей в твоєму оточенні це буде ок, тобто це їм допоможе. Розумієте? І якщо ось це рішення так переважує те, що ти бачиш в рішенні ні, то ти приймаєш ось це рішення. І тому ми подивилися і вирішили, що якщо ми не стартуємо, це буде більш поганим результатом і для нас, і для наших клієнтів, і взагалі для життя, для світу. І що ми вирішили? Ми вирішили, що ми стартуємо, що ми ще командою працюємо для того, щоб довести тих людей, які там мають сумніви або в них не виходило і так далі. І долучилися самі, тобто, да, були деякі співробітники, які хотіли пройти це навчання, і ми вирішили, що ми стартуємо, да, ось ще декількома нашими співробітниками. Для чого? Для того, щоб і ці люди, які дуже важливі, так, і для команди BogushTime, і для вас, як наші клієнти, друзі, спостерігачі, так? Тому що якщо команди BogushTime не буде, я дуже чітко розумію, чого не буде у цьому світі, і чого не будуть отримувати наші потенційні чи існуючі клієнти. Розумієте? І я цей приклад для чого навожу вам зараз? Для того, щоб ви розуміли, що багато кому зараз не просто. Багато кому зараз приходиться долучати більш зусиль для того, щоб відбувалось те, що вчора відбувалося легко. Але це не привід ставити життя на паузу, розумієте? Це не привід не обирати грати, так, а сидіти і про щось думати, або про щось згадувати, або з приводу чогось жалітися. Друзі, я ще раз вам хочу сказати, що те, наскільки ви щасливі у цьому житті, залежить тільки від вас. Так, є обставини, так, є якісь новини, але ви вирішуєте, так, куди ви далі рухаєтесь. І ви можете рухатися, а ви можете не рухатися. І це ваше рішення. Тому ми для вас працюємо, для того, щоб у вас не було ось цих затяжних таких моментів, да, коли ви не можете вирішити, ви так чи ні, ви рухаєтесь чи ні. Тому що ми завжди про рух. Так, він повинен бути ефективним, він повинен бути надихаючим, але, по-перше, повинен бути рух, розумієте? І тому, якщо ви сьогодні про щось подумали, але думаєте, що це не на часі, а якщо ви про щось ви хотіли вже давно створити, творіть це сьогодні, розумієте? Творіть, грайте. Тому що в грі, ще раз хочу сказати, дуже є дві важливі речі, на які я сьогодні звертаю вашу увагу. Це теперішній час, тобто ви повинні бути в теперішньому часі, ось прямо сьогодні, да, яка у вас гра.
І, по-друге, це гідний супротивник, щоб вам було цікаво. Бо якщо вам нема з ким боротися, так, з ким кому створювати ось цей супротив, то вам не цікаво, тому що у вас нема оцієї відчуття того, що ви маєте ось ці зробив, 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 переміг, переміг, переміг. І ми, до речі, того тижня ми проводили такий ефір з нашими випускниками, які вже завершили 60-ку. І один наш випускник сказав, що коли я задала питання, а як повірити в себе, тому що він до цього казав, що дуже важливо вірити в себе, незважаючи ні на що. І я знаю, що це проблема зараз багатьох людей, друзі, що люди не вірять в себе, по-перше. І коли я задала йому, як вже випускнику нашого квесту, питання, як повірити в себе, він сказав дуже просту річ. Треба отримувати маленькі ось ці перемоги. Да? Коли ти сьогодні пишеш собі щось зробити, і ти це робиш. Коли ти спланував собі навіть на тиждень, да, на тиждень, можливо, щось маленьке, да? Що ти, наприклад, не знаю, зробиш три рази ти зробиш зарядку, наприклад, але ти її не робив того тижня. Це перемога, друзі. І коли ось ці перемоги, вони якби мають накопичувальний ефект, то ви навіть не помічаєте, як ви переходите в інший стан, і ви відчуваєте, так, у вас вже є ось ця реальність переможця. І ви дивитесь на більш і більш речі, які вже мають інший рівень виклику. Тому, друзі, рухайтесь, обирайте собі гру, обирайте те, що вам цікаво, і вперед. І якщо вам треба, якщо ви дійсно, да, відчуваєте, що вам потрібна допомога, не придушити це в собі. Скажіть, да, мені це потрібно, я хочу, неважливо, що це, це там якийсь тренер в спорті, чи це BogushTime у досяганні цілей, і так далі, і так далі, і так далі. Звертайтесь по допомогу, і люди будуть вам з задоволенням допомагати. Ну а сьогодні вам гарного дня!